Що якщо зірки розповідають не тільки про наше майбутнє, але й про наше минуле? Кармічна астрологія – це місто між нашим минулим життям та теперішнім. Кожний з нас несе в собі досвід попередніх втілень. Північний та південні вузли місяця – це ключі до розуміння нашої кармічної подорожі. Південний вузол показує наші минулі досягнення та помилки, в той час як північний вузол показує напрямок розвитку нашої душі. Планета в натальній карті несе інформацію про наше минуле життя. Ретроградні планети особливо важливі. Вони вказують на незавершені справи та кармічні борги. Розуміння своєї кармічної місії – це про усвідомлений вибір і можливість змінити своє життя.